Життя всього, творива свого, всюди тебе бачу я, відчуваю тебе я, аромат краси навкруг оживляє дух. І теж тут є багато, в куплетах багато того, приклад чого ми можемо йому дякувати. Наприклад, як в кожнім шелесті садів, в кожнім подиху вітрів, в прохолодних ранках ти, в росах на траві. В цьому, можна сказати, куплеті сказано, що, ну, говориться про те, що він всюди, навіть в росах на траві. Ну, і тако. Хочу ще один вірш з Біблії сказати. Псалом 106, 22 вірш. «І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його». Тому будемо співати, прославляти Його.
Свого. Всюди тебе бачу я, відчуваю тебе я, аромат краси навкруг оживляє дух. Я бачу велич твою, Бог, серед усіх земних красот, не зменшив милості своїх і виливаєш як дощі. Дякую за милості, дякую за щедрості, ти творець життя всього, творива свого. Всюди тебе бачу я, відчуваю тебе я, аромат краси навкруг оживляє дух. Дякую за милості, дякую за щедрості, ти творець життя всього, творива свого. Всюди тебе бачу я, відчуваю тебе я, аромат краси навкруг оживляє дух.